Так, шановне панство, вітаю. Сьогодні в мене дебют. Вперше буду робити, скажімо так, дуже, сподіваюсь, дуже смачний добрий продукт з кукурудзяного борошна. Тобто хочу отримати бурбон. Скільки в інтернеті не рився, не дивився, в переважній більшості всі роблять з крупи. От. Ну, а я вирішив поставити експеримент і зробити його з кукурудзяного борошна. Для чого було, з'їздив в метро, придбав такі от 4 кілограма такого борошна. Придбав 100 грам кодзі, китайські дріжджі. Ну, 100 грам просто менше фасовки не було. Я так для експерименту, я не знаю, що вийде, яке воно буде на смак, чи буду продовжувати, не буду продовжувати робити. От, закладали, по-моєму, якщо не помиляюсь, з розрахунку десь 7 чи 8 грам на кілограм крупи. Приблизно так. Ну, от, як готували, скажімо так, саму суміш для приготування бурбона, дуже просто. Велику ємність засипали кукурудзою спочатку, потім залили гарячою водою десь приблизно 80 градусів, щоб вона була. Ретельно перемішав дрелька з насадкою міксер такої до одної субстанції. І дали потім холодної води десь приблизно, щоб температура получилась орієнтовно градусів 30. Засипали дріжджі і поставили в спокій їх, скажімо так, щоб вони працювали. Вся ця, скажімо, радість моя збродила приблизно за 11 днів. На 11 день всі процеси зупинились, сірничок гарно горів. Ну і от було прийнято рішення переводити це вже, скажімо, в нормальний продукт. Зараз у нас 8:30, процес я запустив в 8 ранку. Що у нас тут потихеньку температура? Температура 81 градус. Десь мають зараз піти перші краплі. Чекаємо, чекаємо. Ну, от. А, ну ще от перед тим, як заливати. Так, перед тим, значить, я повторюсь, як заливати, я їх трішечки, скажімо, позливав в такі звичайні пляшки. Воно що відстоїлось, вон ще якийсь осад, щоб воно, скажімо так, мені потім в баку не закипіло. І Перелив бак, і от процес іде вже повним ходом. Так, на цьому вже 90 градуснику вже 91,6. Вже пішов процес, бачу, в цьому діоптрі процес іде. Потихеньку щось там воно вже булькає. Температуру трохи я зменшив, щоб не так швидко набігала. На всякий випадок, не знаю, перший раз жену кукурудзу, вже на цукрових, скажімо, брагах, то вже технологія відпрацьована, тут перший раз все дослідним, скажімо, способом, тому температуру зменшив скинув з 240 до 180, хай потихеньку набирається. Запустив воду, запустився процес охолодження і чекаємо перших крапель. Перших крапель підуть голови. От, і тоді будемо бачити. Добре, шановне панство, буду я слідкувати далі за процесом. Що вийде, скільки вийде, скільки буде, скажімо так, градусів і так далі. Це все покажу, побачите, скільки на виході. Ну, от, сюди, ага, ну дивіться, ще розкажу. Сюди, значить, заливав я. Зазвичай, коли роблю цукрову, скажімо так, суміш для виготовлення цікавого продукту, на цей бак 2,24 літра, заливаю приблизно 16 літрів цікавої суміші. Це кілограм цукру на 4 літра води. В зв'язку з тим, кажуть, що кукурудза, скажімо так, от кукурудзина має властивість трохи пінитися, думаю, ладно, візьму перший раз, візьму трохи менше. І залив, значить, виходить, взяв 3 кілограма оцього борошна, метр воно було по акції, щось там по 15 гривень чи по 14 гривень за кілограм. Значить, 3 кілограма на 4, на 12 літрів води, 1 до 4. Кодзі китайський, і от воно тепер, як то кажуть, процес потихеньку йде. Ну що ж, будемо спостерігати, що то воно таке получить. О, а от і перші каплі, до речі, дивіться, майже гарно біжать. Все по класиці. Так, ну, що ж цікаво. Цікаво, цікаво, що воно. Як пахнуть голови кукурудзи. Ну. Ох. Ацетон. <laughs> Так що все. Відбираємо голови, ну а потім далі будемо дивитись і от поділюсь досвідом, скажу, чи варто заморачуватись, як на мене. То все, в принципі, справа смаку.
От. Але поки що по тій технології, яку я розкажу вже от наступного разу, обов'язково не пропустіть, які дріжджі підібрав, який виготовляється продукт, чудовий, смачний. Чи варто заморачуватись кукурудзу, бо з неї трошки, скажімо так, більше возні, як з цукровою, то ну, це все будемо на власному досвіді і все вам розповім. Все, тоді поки що відключаюсь, включу вже, коли відберу голови. Так, шановне панство, до нової зустрічі незабаром. Так, шановне панство, продовжуємо процес перегону кукурудзи в, як то кажуть, де щось таке більш приличне, да? Так, получилось, що, значить, вже голови закінчився відбір. Пропав просто неприємний запах і тому перекинувся. Тобто я не заміряю там 50 грам, 100 грам, 30, 200. Все залежить, як пропав неприємний запах, такий різкий ацетон. Все, як на мене, пішло все добре. Так, і от, значить, вирішив заміряти, скільки ж виходить у нас. Видно, не видно. Ну, десь майже 90, 94, 96. Десь отам отметочка. Тобто цей спиртометр майже весь тонув. Ще раз нагадаю, що, значить, перегонка йде на апараті подвійного перегону Оптима. Купляв Оптима в Львівській, чого, бо дуже зручно, що тут зразу йде кранік в комплекті, запобіжний клапан. Тут, от, скажімо так, горловина ширше, як у аналога. От. І тут клампове з'єднання. Ну і плюс сам куб на 1 літр більше, як, скажімо так, в конкурента. Сюди, в цю колону, запижував, заклав мідну сітку. Дуже гарно вона вичищає. Рекомендую. От, ну і отже, відбирається саме, скажімо так, тіло. Бачите. Зазвичай, якщо роблю на цукрі, то виход в мене виходить приблизно 2,5 літра. З 4 кг цукру 2,5 літра чудової суміші, орієнтовно десь 96-94 оберти. Ну, як коли. Знов таки, кожен раз я роблю однаково, воно буває так, що коли 90, 90, коли 94. Ну, тобто можете порахувати, я вже далі там розводити. Так, ну, Як добереться перша літра, не знаю, скільки тут буде на виході, зазвичай кажуть, з кукурудзи виходу трошки менше. Ну, от якщо в мене на цукрі десь виходить так, та більше, ніж літра готового продукту, то що буде у нас з кукурудзяного, побачимо. Ну, такий, звісно, цікавий був кукурудзяний запах. Ледве-ледве таки був присутній, не знаю, що продовж буде він, не буде. Буду тиснути до повного, щоб воно вже перестало капати, навіть там навіть буде з хвостами. І тут хвостів цей апарат майже і не видає. От. Так що пишіть, коментуйте, хто робив, може аналогічно на борошні. Варто, не варто робити. Будемо обговорювати. Так, перший замір. Приблизно у нас вже є пів літра чудового напою. От трошки відібрали, і як бачимо, спиртометр десь на відмітки 90, 90, 90, 92. Приблизно туди. От. Так що поки що йде нормально, десь приблизно собі порахував, от такого продукту має вийти десь літр 200, літр 250, тобто десь 2,5 літра готового продукту під назвою бурбон. Потім вже, як все закінчиться, ми з вами приблизно порахуємо собівартість. От, а поки воно що цей, скажімо, процес іде, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал, порекомендувати його друзям, знайомим. Ну, от, самому залишити якийсь добрий або недобрий коментар. Ну, будемо далі. А, ще забув сказати, саме складне в цьому процесі, що було, це як ми віджимали саме борошно, <laughs> скажімо так. Ну, тобто воно, коли процес збродіння завершився, воно, звичайно, що слоїлось. Перших 6 літрів цього чудового, скажімо так, розчину <clears throat> відібралось легенько, чистенько був бутиль, от як бачили. А от друга половина, це, звісно, був щось з чимось, не знаю, спочатку через марлю. Ніби гарно стікає. Потім, щоб трошки натискаєш, воно починає пролазити разом з тою водичкою. Починаєш якось так затискати, щоб не лазило, воно починає через такі знаходить дзюрочки і стріляє так во всі боки. Знаєте, що через деякий час я весь в кукурудзі був в тім борошні, дружина була, от, і вся ванна була. Тобто тут от єдиний такий заборний момент. Якось, ну, треба подумати, може якийсь прес чи як, чи може як сир роблять, щоб підвішувати на ніч, щоб воно стікало, щоб від'єднати. Можливо, є зайва робота, можливо, не треба робити. Ну, не знаю, на всякий випадок, щоб воно там нічого не підгоріло, ніяк не вплинуло на смакові властивості продукту. Ну, я от ще, скажімо, таким от заморочився і відтискав.
Ще цікавий момент. По запаху це зараз продукт. Мені, знаєте, нагадує, як тільки відкрили банку з консервованою кукурудзою. Дружина взагалі нічого не чує. Не знаю. Чому що, ну от я от такий прям яскраво виражена запах кукурудзи такої і є. Дуже приємний, поки що запах дуже приємний, мені подобається. І що воно, яке буде на смак, теж ми через деякий час знаємо. Тобто сьогодні виженемо, день-два воно відстоїться, три. Ну, от потім частину закидаю цими дубовою щепою, щоб дати колір. Ну, так, що у нас зараз тут відбувається процес? У нас 95,6 в кубі. Зараз приблизно півдесятої. Процес іде 1,5 години. Маємо пів літра продукту. Ну, рухаємося. Рухаємося, а там далі вже буде видно, побачимо, що і як буде. Все, процес закінчився. Ну, це вже температура падає, я вже виключив. Значить, було 99,4 температура, далі просто в мене завмерла, не росла. І, відповідно, вже продукт майже, ну, скажімо, не виходив вже, просто щоб було б більш витрата води і електроенергії. Так, що ми отримали на виході? Ми отримали літр продукту. Орієнтовно, у нас фокусується чи ні, 90, 96, 90, а, най буде 94, що там, 95, 94. 94. Тобто, получилось у нас літр бурбону. 90 градусів, тобто це приблизно 2, 2200 буде, скажімо, на виході хорошого продукту. Так? Тепер можемо, давайте прикинемо, значить, які були затрати. 3 кг борошна по 15 гривень, це 45 гривень. 8 грам на кіло, це 24 грами, грам приблизно гривня, 24 гривня, чи 45 плюс, ну, ладно, буде 25, щоб було простіше було рахувати. Це 60 гривень. Води приблизно, ну, зазвичай у мене процес займає от на цьому апараті двойного перегону, коли я жену цукрову, то приблизно йде десь 200-230 літрів води. Зараз у нас пів дванадцятої, процес менше, ну, ладно, най буде 200, беремо по максимуму. 30 гривень куб води, 200 це третина, 10 гривень, так, що ми мали 45 плюс 25, 65, 75 гривень. Це було за воду, ну і хай електрику, да? Ну, тобто 100 гривень получилось у нас за літр чистого бурбону. На виході ми маємо 2200, тобто за 2 літра бурбону будемо. Получилось 100 гривень. В магазині скільки такий літр, скажімо так, бурбону коштує, самі знаєте. Який буде на смак, вон, дамо йому відпочити 3-4 дні. Потім частину я відберу, засиплю дубовою щепою, щоб дати колір, щоб було гарно. Частину лишу чистою, скажімо так, для експерименту. Ну, а вже як спробую, тоді десь в коментарях і напишу. Тому, шановні панство, будь ласка, підписуємося, ставимо вподобайки, залишаємо свої коментарі. І може хто ще поділиться своїм досвідом. Ще раз повторюсь, це робилось не на крупі, скажімо так, а саме що на борошні. От, получили. Запах дуже приємний. <laughs> Ну все, всього вам самого найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей.